Коли Абдель-Азіз Алі перевіряв початкову школу, у якій він працював до війни в Судані, він дуже злякався. Під купою одягу він знайшов снаряд, що не розірвався. У столиці Судану Хартумі боєприпаси й досі знаходять на вулицях, у будинках, школах та магазинах. Водночас сім'ї почали повертатися до районів, які відвоювали Збройні сили Судану. Раніше їх контролювали воєнізовані сили швидкого реагування.
كيف ما بخاف؟
Як я можу не боятися? Щодня я заповнюю по два контейнери боєприпасами, гранатами РПГ та іншими вибуховими предметами. І це школа, дитяча школа.
Розміновують експерти від ООН, яким допомагають волонтери, зокрема й у місті Омдурман. Утім, вони кажуть, що персоналу й грошей бракує, особливо після зменшення допомоги США. У багатьох районах люди мусять дбати про безпеку самостійно. 16-річний мешканець Хартума Муазар постраждав, коли із сім'єю розбирав удома завали. Йому відірвало руку, зазнав й інших поранень.
هو كان قاعد في الكرسي بدون مقدمات بدون اي حاجة، باعتبار الطلقة قامت يعني.
Він сидів на стільці, і снаряд раптово вибухнув.
Національний центр розмінування Судану повідомив, що за час війни знешкодили понад 12 тисяч боєприпасів, ще коло 5 тисяч знайшли на відвойованих територіях. Водночас, за повідомленнями, через вибухи боєприпасів останніми тижнями загинуло принаймні 16 мирних жителів і десятки зазнали поранення. Насправді жертв може бути ще більше.